Hello, рідненький, з тобою знову Гриф. Сьогодні у нас буде а, відео про а, ще один варіант заробітку в грі Ashes of Creation. А, а саме спортивна рибалка. Сьогодні ми розглянемо з тобою етапи створення а, всіх а, інгредієнтів для того, щоб ми, а, у нас була можливість почати цю рибалку, тому що а, просто так почати її не можна. Нам потрібен човен, нам потрібен, а, потрібна прикормка, нам потрібен гачок. А, почнемо з простого, з першого, що нам потрібно, це саме прикормка, тому що а, для того, щоб виклик, викликати івент а, спортивної рибалки, а, нам потрібно, а, щоб, ну, по-перше, знайти спот, а, там, де літають пташки. Це буде нам знаком, що саме там можна почати цей івент. Як тільки ми знайшли цю точку, ми е, просто припливаємо туди на човні, розкидуємо нашу прикормку і вже ми зможемо почати е, саме спортивну рибалку. А, ну і звісно, що для, для цього нам потрібен гачок. А приплисти, приплисти е, туди нам потрібно, щоб у нас був човен. Це зрозуміло. Тобто починаємо ми з самого початку з ловлі звичайної риби. Це звичайна рибалка. А, ось тут у нас Skillbooks. Skillbook є в розділі fishing. Наші дві навички — це fishing і sport fishing. Ну, ми перетаскуємо сюди і а, можемо ловити. Ловимо нашу рибку. Нам потрібно п'ятдесят риби для того, щоб ми могли виконати саме спортивну рибалку в, е, на річці. Я зараз не буду вже ловити, тому що в мене вже риба є, і в цілому в мене вже є прикормка. Я ж її вже купив. Точніше, не купив, а зробив. А робити все це може будь-хто без навичок, тобто в кулінарії. Саме ось тут, на початковому етапі, там, де у нас е, такі ромбики, у нас тут є е, всі наші, коротше, умовно кажучи, точки, де ми можемо виконувати для себе а, різні, коротше, а, як би мовити, моменти. Ну, типу, я маю на увазі пов'язане там з кулінарією, з тейленінгом, з майнінгом, з, з, з роботою по дереву і так далі. Тобто, а, все, що пов'язано з тим, що нам потрібно саме для для рибалки. Майнінг нам не потрібен, я маю на увазі, що саме в цьому споті, ну, саме в цьому, в цій точці ми зможемо знайти а, все те, що нам потрібно буде для рибалки. А, отже, ми заходимо в Cooking, і у нас тут є розділ Food. І там, де Food, у нас тут є прикормка на дев'яносто дев'ять риби, це саме морська. Тобто це спортивна рибалка саме для а, морського, морського типу. А нам потрібно просто звичайний, це просто річна, щоб можна було викликати саме в воді, ну, в воді звичайний е, івент цей. Тобто зараз ми просто натискаємо, обираємо там нашу рибу, і все, ми можемо вже створювати е, прикормку цю. Ми її створили. Я зараз не буду це робити, що вона вже в мене є. Е, і цей етап, можна сказати, завершений. Далі у нас іде етап створення е, звичайного човна. Е, нам потрібно п'ятдесят дерева. Ось тут це можна створити. Ми заходимо сюди, Carpentry. І тут у нас є в Ship Component є Raw Boat. Тобто п'ятдесят е, будь-якого дерева, будь-якої якості. А, тут поряд дуже багато дерев, ви одразу собі зможете все це зробити. І додаємо це дерево сюди. І створюємо собі човен. Так, значить, прикормка і човен у нас вже готові. Далі а, йде етап саме покупки безпосередньо гачка. А, що нам потрібно знати, знати в цілому про а, де саме це купляти і взагалі куди відносити рибу, якщо ми її спіймаємо. Нам потрібно знайти Harbor Master. Саме найближче для мене це ось цей варіант, і я піду сюди. А, звісно, що ну, ми будемо шукати споти, а, де можна почати івент десь ось тут. Я думаю, що я піду сюди, подивлюсь, що тут, і ми почнемо. Я покажу, як взагалі це все відбувається. А, отже, зараз ми відправляємось в Harbor Master, і там ви, е, ми побачимо в цілому, як, е, де купляти, у якого вендора ці гачки, і, ну, і будемо продовжувати. От ми і дісталися цього місця. Harbor Master. Це саме найближчий до мене, але в цілому, якщо ви знаходитесь в іншій будь-якій іншій локації, то ви там зможете знайти собі найближчий до вас Harbor Master. Отже, якщо ми, ви знаходитесь тут, нам потрібен саме ось цей вендор, Sport Fishing Vendor. Ми підходимо до нього і викликаємо е, меню торгівлі між нами, і там є, ну, широкий спектр е, всіх гачків, в залежності від того, які у вас, які у вас навички. Якщо у вас навичок недостатньо, ви не зможете використовувати більш високого рівня гачки. А якщо у вас початковий рів-, початковий рівень, ви можете, в принципі, не купляти spoon lure, тому що, ну, на мою думку, це просто ви викидаєте гроші. А, цього більш ніж достатньо. А потім вже, звісно, коли у вас буде зростати там фішинг, ви зможете купляти більш високого рівня гачки, в залежності від того, які у вас, якого рівня у вас гачки, таку рибу ви зможете спіймати. Ну і, і звісно, що буде і вище сам заробіток від спортивної рибалки. Тому на цьому етапі ми купляємо саме цей гачок. У мене вже є сім штук. Цього більш ніж достатньо. І все. Ми рушаємо шукати наш спот. Подивимось, можливо, хтось вже викликав івент, і навіть ми не, ну, не потрібно буде використовувати а, прикормку. Це таке теж може відбутись. Тобто, і я так думаю, що, напевно, так воно завжди, ну, більш часто і буде, тому що коли ви приходите на якусь точку, е, таких як ви, дуже багато людей, які хочуть зловити рибу. І одна людина викликає цей івент, і до цього івенту можуть долучатись інші люди, тобто в незалежності, і немає різниці. Всі за час, коли викликан івент, за весь цей час всі зможуть спіймати собі рибу. Тому ну, івент проходить, якщо я не помиляюсь, там одну годину. Тому йдемо далі, шукаємо спот. Ну що, ось ми біля вже водойми, нам потрібно е- поставити зараз човен. Ми ставимо човен. І є нюанс, тому що нам потрібно поставити одразу мула сюди. Ну, ми можемо залізти на мула і застрибнути сюди, але ми можемо просто викликати, викликати його в момент, коли викликається наш човен, і в цьому випадку він одразу опиниться саме на човні. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли ви зловите рибку, у вас була змога погрузити її собі і мулу. Тобто, щоб у вас було дві рибки, які ви зможете здати. І це важливо. Тому що заробіток одразу буде падати, якщо е, ви будете просто носити по одній рибці. Тобто, ну, це не вигідно буде і по часу, і по діям, ну і в цілому. Тому якось так. Зараз будемо рухатись і шукати, можливо, щось знайдемо, якийсь спот. Отже, ось я знайшов спот. Ми бачимо, тут кружляють птахи і вже стоять а, рибалки і ловлять собі рибку. Тобто зараз ми просто підпливаємо. Ми не будемо закидувати ніякої, тобто, ну, типу, приманки, для того, щоб рибка тут спливала. Вже це зробили, тобто івент запущений. І на цьому, якби, все, ми зараз становимось тут, кидаємо якір. У нас вже є наші гачки, тобто все. І тепер ми а, тицяємо на гачок, і тепер у нас є можливість закидати саме спортфішинг. Зараз у нас по часу ціла година для того, щоб, ну, п'ятдесят три хвилини, для того, щоб а, зловити нашу рибку. Отже, натискаємо спортфішинг і кидаємо сюди, ближче до нашого човна. І очікуємо, коли рибка потрапить на гачок. Одразу ми побачимо, що е, там нам потрібно буде виконувати дії. Е, це така буде інтерактивна гра. Якщо ми не будемо виконувати дії, які ми будемо бачити, ну, дії мається на увазі, коли, куди саме е, пливе наша риба, тобто як вона рухається, то е, врешті-решт наша риба просто с, е, скинеться і все. У нас е, зламається ліска, ну, тобто вона просто, е, типу, обірветься, і на цьому, типу, все. Один юз гачка буде витрачено. Тому ми зараз будемо обережно це робити. Ми зробимо, спробуємо зловити дві.
В принципі, у нас достатня кількість гачків для того, щоб е, це зробити. Тут трохи перемотаю для того, щоб е, у вас була, ну, щоб ви просто не вмикали в монітор. От, ми можемо бачити, значить, ми робимо рухи вліво. Рибка пішла вліво. Значить, тепер ми підтягуємо її. Знову підтягуємо. Коротше, те, що тут ми бачимо, те ми виконуємо ось тут знизу. У нас є на клавіатурі а, ці кнопки, це стрілочки. Наша задача а, зробити так, щоб Х П риби пішло а, до нуля. І в цьому, коли ми це зробимо, а це буде означати, що ми спіймали рибу. От зараз ми її підтягуємо, їй наноситься якийсь damage. І, до речі, потрібно а, уважно дивитись на тіки ось ці. А, коли це буде двадцять вісім, тобто ми будемо не виконувати рухи, які нам пропонує риба, а, у нас обірветься повністю наша рибка, ну, трісне ліска.
Ось ми і зловили нашу першу рибку. Пірнаємо за нею. Одразу закидуємо її на нашого мула і закидуємо новий гачок. От ми і спіймали другу. А це вже піде на нашу спину, тому що більше місця, більше місця у нас немає. Отже, забираємо. І на цьому наш етап рибалки закінчено. Але ми її зараз підемо здамо і прийдемо сюди, можна прийти знову сюди і е- зловити ще. Часу у нас достатньо для цього. Отже, рухаємось здавати рибу.
Отже, зараз ми подивимось а, в цілому, що у нас там вийшло по нашому прибутку. Здаємо першу рибку тридцять шість срібла. Я вважаю, що це непогано. Ну, якщо я не помиляюсь, це та ж сама е, рибка. Тому це буде теж тридцять... А, ні, сорок один. сорок один срібла. От якось так. Тому, е, друзі, дякую вам за ваші відгуки під, під відео, за ваші коментарі. А, мені дуже приємно чути, точніше бачити те, що ви пишете, і який у вас відгук про те, що я роблю для вас по, по відео. А, я буду викладувати, іти далі, буду викладувати ще. А, як з такими коментарями цього не робити, навіть не, не уявляю, тому будемо продовжувати. Я не знаю, чи будуть дальше, далі виходити відео ще на каналі про Ashes of Creation. Ми подивимося ще. На, на це можуть вплинути, до речі, також ваші коментарі. І... Але у мене є задум, у мене там є ще далі варіант, який ми обзора, ну, типу, обзора гри. Яка саме це гра, нехай це буде для вас а, таким чимось несподіваним. Подивимось, що буде далі. Тому дякую вам. І якщо ти перший раз на моєму каналі, перший раз дивишся це відео, підписуйся, став лайки і коментуй. Побачимось в наступних відео. Всім па-па.